Міський голова Віктор Сапожніков взяв участь в оперативній нараді, що проходила у режимі відеоселектору. Директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Оксана Гобот в ході засідання поінформувала про стан надання житлових субсидій населенню в області. За словами доповідача, упродовж минулого тижня органами соціального захисту населення опрацьовано більше шести тисяч заяв на призначення такого виду соціальної допомоги. За інформацією управління праці та соціального захисту населення міськвиконкому, у Нововолинську за призначенням житлової субсидії звернулося вісім тисяч сімсот тридцять дві особи. Сьогодні її отримують десять тисяч шістсот п'ять сімей, що становить майже сорок дев'ять відсотків всіх домогосподарств міста. Голова Волинської облдержадміністрації Володимир Гунчик, звертаючись до керівників районів та міст, наголосив, що кампанія, пов'язана із оформленням субсидій, не завершується тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. У державному бюджеті на дві тисячі шістнадцятий рік закладено майже в два рази більшу суму на виплату субсидій для населення. Тому акцент на подальшій інформаційно-роз'яснювальній роботі.